Наші бійці на передовій запевняють, надійно тримають оборону, укріплення міцні і усім необхідним вони забезпечені. На побутові умови теж не скаржаться. На одному з таких опорних пунктів побувала і наша знімальна група.
Донецький напрямок. До окупованої Горлівки 3 кілометри. Цей опорний пункт у секторі С українські бійці надійно захистили. Бліндаж оточили двометровими окопами і маскувальними сітками. На сторожі бронетехніка. У вільний від бойових завдань час солдати ретельно вивчають топографічні карти. Кажуть, вдень тут більш-менш тихо, а от вночі треба бути пильним.
Да, днем спокійно, тут днем як будто нічого немає, так собі всі спокійно ходять. Тільки починаю, бачите, ми навіть буваємо, то есть без броників, а вечором починаємо броніки, то есть в каске повна екіпіровка. Тому що летять снаряди, летять, може все.
На побутові умови бійці не скаржаться, кажуть, усім необхідним забезпечені. Їжу готують на буржуйках, а меню традиційне – борщ, каша, компот і булочки. Обов'язково доповнення – цибуля і сало. З водою проблем теж немає. Її привозять сюди систематично. І хоча неподалік є річка, ходити туди небезпечно, навколо міни і розтяжки. Багато хлопців прослужили вже більше року, побували у найгарячіших точках. Сплав молодості і досвіду – так називає свій підрозділ заступник командира роти.
Приходять вже свідомі люди від малого до старшого. Всі розуміють, куди вони прийшли і що до чого. Ну, є ще не зовсім зрозуміло, що де і як їх очікує, але поступово-поступово втягуються. В принципі, нормально. В принципі, всі нормальні хлопці, всі готові стати на захист батьківщини, тримати до кінця.
Бійці на передовій запевняють, оборону тримають надійно. Головне, кажуть, ні на мить не сумніватися у перемозі. А ще вірять, їхній пухнастий талісман – добрий знак і моральна підтримка. Рима Заболотна, Артур Іванов з передової для телеканалу «Еспресо».